Після розриву довготривалих стосунків я вирішив спробувати знайомства через додатки. Невдовзі я зустрів дівчину, яка мене зацікавила. Після двотижневого листування ми домовилися зустрітися в кафе. Під час розмови я згадав, що останнім часом слухаю багато аудіокниг. Вона сказала, що переглядає список найкращих фільмів усіх часів і нещодавно подивилася «Той, що біжить по лезу», який їй дуже сподобався. Я згадав, що цей фільм заснований на романі Філіпа К. Діка «Чи сняться андроїдам електровівці», який я читав кілька разів. Також я згадав інші його твори, як от «Убік», які мені дуже подобаються. Після захопленої розповіді вона зауважила, що я, очевидно, великий шанувальник його творчості. Я подивився їй прямо в очі і сказав: «Я, мабуть, найбільший у світі фанат Діка». Я сказав це занадто голосно. Це було маленьке кафе. Я не пояснив, що мав на увазі письменника. Я сказав це так, ніби справді мав на увазі інше. Вона вибухнула сміхом. Не просто посміялася, а почала голосно реготати. Через кілька хвилин до нас підійшов бариста і попросив бути тихішими, бо хтось поскаржився на шум. Ми вибачилися і пішли. Пізніше вона пояснила, що сміялася не стільки з моїх слів, скільки з того, як я почервонів і виглядав розгубленим. Ми не дуже спілкувалися після цього, але кожного разу, коли розмовляли, вона згадувала той випадок. Вона навіть розповіла про це своїм друзям, кажучи, що зустріла хлопця, який у кафе голосно заявив, що обожнює Діка.